Слухай, Пері Качкодзьоб, якщо я злий, це не значить, що все, що я роблю, теж зле. Ну і що ти дивишся? Так, я зробив дещо дуже погане. Спитаєш мене, що? Це убиватор Гейм Індустрія три тисячі! Ха-ха-ха! Не здивований? Хто б сумнівався, ти завжди не оцінюєш моїх винаходів, але це варте твоєї уваги. Ну подивись. Ну, будь ласка. Це комп'ютер, який мені зібрала компанія Асгард, і з ним я зможу виграти будь-якого гравця. Ти спитаєш мене навіщо? Спитаєш? Добре, я сам розкажу. Я виграю за допомогою цього комп'ютера у всіх гравців на світі. Вони розчаруються, перестануть грати, компанії, які створюють ігри, збанкрутують, прийдуть до мене, щоб я більше не грав, а я у них попрошу гроші. Як вони мені будуть платити гроші, якщо вони збанкрутують? Не знаю. Час починати. Ту, починається, треба прибрати все зайве. Ха-ха! Пері, ти дивишся? Я знову програв.
Будете купувати комп'ютер Асгард?